Вроді би у правому верху хтось є. Дивно, хто це? А це Зеф! Привіт! Ну що, сьогодні Новий рік. Наша традиція, найліпше у світі місце — церква. Ми прийшли сюди сповідати, що Бога ніколи не цуратись. Віра у нас одна християнська. Богу слава за доброту, ласку, щедрість, милість і справедливість. Алілуя! І це моє привітання вас з Новим роком. Зима прийшла, і Новий рік іде до нас. І до вас хай завітає з тим, що серце забажає. Хай принесе у вашу хату щастя й радості багато, хай здоров'я повний міх принесе на ваш поріг. Ну що, починаємо грати. Сьогодні просто на рандомі ми йдемо. Сьогодні Новий рік, ми будемо десь годин 200. Я вам зараз покажу, як я граю по-нормальному, коли без зйомок. Ух. Незвично все якось, якщо чесно. Перше відео з вебкою на Новий рік, 31 грудня. Показати, що я вмію? Магію. У нас сьогодні майже як стрім. Тільки без донатів, без прямого ефіру, без зйомок. Без, знаєте, оцих лаги. Лаги, не зараз. Як то забув, як воно називається? Знаєте, коли затемнення і не став... А, пауз, без пауз. Ну як затемнення? Типа, якщо ви... Я хочу вам показати свій скіночок. До нас, йому ще, знаєте, таку сигарету бум-бебі. Коротше, <laughs> зараз відійдемо, бо тут в мене все присутнє. Хоча стоп, в мене є ідея. Пауза. О, тепер подивіться. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. З Новим роком та Різдвом вас, гей. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Я ту броню ледве-ледве виключив. Окей.
Внешность. Ага, ясно. Я включаю на пару секунд. Мені зараз байдуже, чи я один, чи мене двоє. Бо попадаються такі тімейти, що гірше. Оу, shit. О, я зас... Та ніфіга він борзий! Я побіг туди. Він побіг туди. Борз. Ясно, shift. Shift не працюй. Ну як не працює? Не працюй. Блін. Короче, ви поняли. Так, так, так. Блін, я зараз мучусь, бо в мене тут проблемка вийшла. Косячок. Ставлю на паузу. Ви... Блін. Ви нічого такого не пропустили, можна тут не боятися. Крім того... А, то не ми. Добре. Буду знати. Той чувак, певно, вже достроївся. Ніфіга він бистрий. Все, тепер хай... Ай. На тобі 4 блоки. Що ти будеш робити? Ай! Оце він міг зробити. Але тепер хай йому покажу паличкою. О, він його вбив. Красава. Чого ти такий бистрий? Ти дерзкий. Слышь, ты че такая дерзкая, а? Так, все, тут прохід є. До цього я не хочу робити. Ну, блін, ну прийдеться, бо це я такий стовп зробив. Скільки треба блока? Там. То тоді ще один блок. І отут один блок. І отут один блок. Два. Ну що, ладно. Ти гусь? Він чуть підо мною не проламав. А, він просто це зламає. Та це ж наше укріплення, Ейнштейн. Ходи, ходи. А, він теж з паличкою. Та чувак, попади вже нарешті в нього. Красава. Тепер віддай мені всі раз. Воу, там не залутано. Я собі теж зараз лук куплю, але гнидара.
О, він пішов на них. От я правильно. О, Пепсі. Просто одне слово. Пепсі. І може, ну, надіюсь, ви не будете возмущати, що я лайки випрошую. Ну, поставте лайк за лайк. Будь ласка. <laughs> Так, все. Лук. Лук, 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 лук. Хоп, хоп. П. Стріла, не знаю, кому буде. Так, нічого, меч буде. І половина броні буде. Ну як половина, там навіть на четвертину не буде, бо нагрудник то саме. Пам'ятаєте, я казав про shift? Лише тепер вибився. Дивно. Все, все є. Лише на меч хватає. Дратуті, дратуті. Щастя то яке. Тепер я суто ПВПшер. Ближній, дальній, пофіг. Но без броні! За що? Надіюсь, ви не забули про цей шлях, який я вам не показував. <laughs> Я нагадав, що я то своїм друзям показував. Правда, ви мої теж друзі. Кожен підписчик мені як друг. То не як, а так. Так як друг. Кожен. Навіть ти, мій глядач, який зараз мене дивиться. Ти мені друг. Па-па-пара. Ура, наш вбиває. Пу-пу. Топ. А я чув, що хтось з пупа. І хтось зверху. Так, в воді він не може бути. Знаєте чого? Бо чого? Він в воді не може бути. Ну я чув пуп. Ну я, блін, реально чув пуп. Він, певно, там десь вверху, наверху засів. Або десь застряг. Де він? Ну, чувак, ну я знаю, що ти тут. То, блін, ну ви ж теж чули звук урону після того, як я впав. Або то Лех Бех спрацював, і я два рази урон получив. Або то він тут засів. То одне з двох.
Злив! Я що казав? Бачите, мій слух мене ніколи не підводить. Угу. А ви що думали? Zef Life здурів, в нього галюни. Ага. Опа. А зараз на нас ще підуть. А, капець, він ще був гірше, ніж я. Хоча ні, у нас з ним були рівні сили. Правда, я з яблуком. Ну, правда, він мені мало урону наніс. Правда, я з поглощенням урону. Все равно. Ізі! Ізі, катка. Ну, правда, він все ламав, ну я защита. Я защита сотого левелу, ви розумієте? Защита. Защита, конечно. Па-пара, па-па-па-пара. Так. Що ще підемо? Ні, для цього ще зарано. Це просто суцільний рандом.